Воскресіння Христове проживаємо щороку. Здавалося б, постійно одне й те ж, але насправді це свято настільки глибоке, що кожного разу можна пізнавати його нові й нові грані. Сьогодні нам в цьому допоможе отець Іван Васько. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Взагалі, чи змінюється свято Воскресіння Христового за таку його довгу історію? І якщо змінюється, то як?
Ну, ми звикли вже, що коли говориться про зміни, то говоримо про святкування, про змінну дату, котра завжди вираховується, але єдине, що залишається незмінним, це Ісус Христос, котрий, воскресаючи, показав нам, що Бог, котрий творив наше тіло, створив його для вічного життя, не для смерті, не для тління, але для життя вічного. І це є тим незмінним, що протягом століть залишається основою святкування Воскресіння. Бог, котрий дає нам життя, хоче нашого життя вічного, нашого вічного щастя у небі.
Поясніть, як враховується дата Великодня щороку, тобто на які критерії орієнтуються?
Коли ми говоримо про дату, котра вираховується, то тут йдеться про місячний і сонячний календар. І щоб їх узгодити, тому що знаємо, що Воскресіння відбулося одразу після Пасхи єврейської, а євреї мають місячний календар. І от щоб е, ми святкували Пасху, Воскресіння у відповідну дату, ці календарі місячний і сонячний треба узгодити. До триста двадцять п'ятого року справді християнські спільноти святкували Воскресіння по-різному. Деколи навіть це було причиною певних непорозумінь, роздорів. Із Нікейського собору з триста двадцять п'ятого року ми маємо чітко чотири критерії вираховування дати Пасхи. Перший критерій, що вона має бути після весняного рівнодення, двадцять першого березня. Потім після першого повного місяця, після цього рівнодення. Третій критерій, вона має бути якраз в наступну неділю після повного місяця. І четвертий критерій, вона не може бути перед або разом із єврейською Пасхою, але завжди тільки після. Так як згідно євангельської традиції Ісус Христос воскресає на другий день після єврейської Пасхи, перший день тижня в неділю.
А поясніть більше про цей зв'язок саме з єврейською Пасхою, так як це було за історично, так і...
Угу. Бог ще колись в обіцянці Аврааму обіцяв йому, що благословить усі народи. Тобто в його імені Бог дав обіцянку благословити всі народи. І от у Воскресінні Христа це і відбувається, що Бог дає можливість спасіння, можливість вічного життя для кожної людини. Але починалася історія з вибраного народу, з ізраїльського народу. Бог справді вибирає цей народ, щоб через нього будувати спасіння. Отже, ізраїльтяни у своїй пасці Вони святкують їхнє визволення із єгипетського рабства, а християни, ми святкуємо наше визволення від влади зла, від влади гріха. Ми перестаємо бути рабами зла через Воскресіння Христове. І тому Пасха християнська, можемо сказати, є продовженням історії спасіння, котра починається із вибраним ізраїльським народом і настає загальнодоступною для всіх народів.
Великодню передував Великий піст. Це така змога зробити кращу версію самих себе. Яким чином зберегти цю версію кращу самих себе після Великодня? Тобто, можливо, не нівелювати оці всі старання.
Дуже гарний цей ваш вираз, краща версія самих себе. І справді в часі посту ми е, тренуємо силу своєї волі, відмовляючи собі у чомусь. Але я би хотів також наголосити на тому, що людина не має щось із себе витворити, але відчистити образ Божий, котрий є у ній, будучи, власне, сама собою. І от ми стаємо кращою версією самих себе тоді, коли зрозуміємо, для чого саме Бог мене захотів на цій землі, якою є моя місія, якою, яким є моє покликання, чим я можу робити цей світ кращим. От це і буде наша мета, наша ціль. Я би сказав, що піст нам у цьому допомагає, бо не задля того, бо ми маємо, не знаю, відповідати певним критеріям. Але дякуючи цим критеріям, часто ми починаємо розуміти, власне, з чим нам ще треба боротися. Наприклад, не, неодноразово люди говорять про це, що коли стараються жити із певними відреченнями, відмовами, вони помічають, що стають, наприклад, більш егоїстичними. Ну, легко, легко сваряться, наприклад. Або помічають таку проблему, що вони сильно залежать від думки інших людей. Тобто піст – це ніби таке світло, котре нам показує насправді, над чим треба працювати глибше. І от після Чотиридесятниці ми можемо бачити краще, над чим нам треба працювати, над якими духовними проблемами, котрі є набагато більш глибші, як просто відмова від чогось для нас особливого.
Таке найбільш наближене свято до Воскресіння Христового – це вхід Господній у Єрусалим. Поясніть про зміст саме цього свята і його символізм.
Е, так, вхід Господній Єрусалим – це якраз е, символ тріумфу Божого. Тріумфу Божого, котрий завжди є смиренним, тому що Ісус Христос, виконуючи пророцтва, е, входить до, до Єрусалиму на осляті, котра котра є тваринкою смирення, примирливості, і робить це як нащадок царя Давида, бо саме так Давид входив до Єрусалиму. І от він, як обіцяний Месія, входить до Єрусалиму з цим, з цими вигуками «Осанна», з цим визнанням від народу, тому що народ бачить у ньому сповнення пророцтв і, і справді бачить, що це є нащадок Давида. Потім, коли народ знає, яка сила є в Ісусі Христі, хтось його вважав за пророка, хтось його вважав просто за посланця від Бога, хтось його справді вважав Месію. Але всі однозначно вірили, що ніхто краще, як він, не може визволити ізраїльський народ від римського гніту. І дуже багато людей бачили в ньому саме войовничого месію, політичного месію, котрий має визволити ізраїльський народ від римської, римського поневолення, від римської окупації. Тому люди всі, коли бачать, що йде Ісус Христос на ослядкові разом зі своїми учнями, вони це підтримують. Вони справді бачать у ньому сповнення старозаповітньої надії на прихід Месії, через якого Бог має спасти всіх. І це якраз відбувається шість днів перед Пасхою, як каже нам євангелист Іван.
Чому взагалі так? Спочатку Ісуса вітали пальмовими гілками, а потім кричали «розіпни», і яким чином це відгукується в нашому сьогоденні, в нашому суспільстві?
Я би сказав, що це така правда нашого людського єства, тому що, як я вже сказав, багато хто бачив в Ісусі Христі політичного, царського месію, войовничого, котрий має збройним способом визволити ізраїльський народ. І от дуже часто так само і ми у своєму житті думаємо, що Бог нас чує лише тоді, коли виконує наші плани. Коли Він робить все те, що ми задумали, Він сповнює попросту наші бажання. От такого Бога би людина хотіла. І, власне, дуже багато людей, котрі стоять навколо Ісуса Христа при Його в'їзді в Єрусалим, вони бачать у ньому Месію, котрий має попросту визволити їх від усіх проблем. Але насправді їхні очікування не справджуються. Чому? Тому що Ісус Христос є до кінця послушний волі Отця, а воля Отця полягає в тому, щоби бути в Ісусі Христі близько кожної людини, котра переживає страждання, біль. І це було можливим лише через е, цю близькість Ісуса Христа з усіма тими, котрі в цьому світі страждають, котрі переживають біль, котрі переживають безнадію. І це все Ісус Христос приймає якраз у Страсну седмицю, котру ми пережили. Він приймає всю несправедливість світу, протягом цього тижня. І таким чином показує, що Бог буде завжди близько тих, котрі переживають будь-якого роду страждання, біль, несправедливість. В цю Страсну седмицю до Пасхи Бог попросту ототожнюється із найбільш упослідженими людьми світу, які жили в будь-який час історії. Саме це ми маємо бачити як Пасху, Пасху Христову, близькість із кожним із нас, коли особливо ми страждаємо.
Ви згадали про біль, страждання, і ми вкотре святкуємо Великдень в часі війни. Яким чином ці наші страждання, страждання народу відображаються у світлі страждань самого Христа?
Особливо зараз маємо бути повністю переконані в тому, що Бог є близько нас, тому що Ісус Христос сам завжди книжникам, фарисеям про це говорить, що я прийшов не до вас, не до праведних. Прийшов до тих, які переживають безнадію, прийшов до грішних, до тих, котрі потребують лікаря, тобто до хворих. Ми зараз переживаємо особисто потребу у мирі, потребу у, у спокійному житті. І коли, як не зараз, маємо чітко пережити на собі, що Бог є разом із нами, тому що в Ісусі Христі Він це показав. Ми би хотіли, щоб Бог попросту забрав всі наші проблеми. І певно, що не маємо відповіді конкретної на наші питання, чому зараз так. Але дивіться, про що Пасха? Пасха з єврейської – це перехід, Песах. Це означає, що ми не уникаємо проблем життя, як християни, але ми їх проходимо разом з Ісусом Христом. Якщо пригадаєте, то Ісус Христос, коли воскреслий показується учням, Він їм показує на свої рани. Да, тобто Він зберігає ці рани, щоб їм показати, що я справді той, котрий пройшов через страждання, я пройшов через смерть. І ми в тропарі, власне, співаємо також, що Бог смертю смерть переміг. Тобто перемога над смертю можлива лише тоді, коли її переживеш. І я думаю, що зараз це відбувається в нашому народі, це відбувається у житті кожного із нас. Ми маємо пройти разом із Богом через найболючіші моменти, періоди нашого життя, бо Пасха – це, власне, вміти пройти, пережити, знаючи, що ніколи я не, не є сам, але із Христом, котрий, котрий ці страждання приймає.
Яким чином маємо провести цей світлий тиждень, про що варто пам'ятати, щоб не втратити головний сенс Великодня?
Звичайно, всі будуть близько своїх рідних, всі святкують Великдень разом зі своїми батьками, найріднішими, але дуже важливо, щоб ця світла седмиця була позначена у нас якраз цією присутністю із, із тими людьми, котрим зараз найважче. Бо правдиво християнин переживає Пасху тоді, коли не забуває, що Ісус Христос завжди був близько з людьми, котрі найбільше цього потребують. Тому зараз, щоб не відчувався жоден поранений воїн самотнім у наших госпіталях, щоб воїни відчували себе близько, будучи далеко на фронті. Відповідно, ми, як завжди, маємо ще більше пам'ятати про донати, попросту про те, чим можемо зігріти воїна і йому допомогти. Ми маємо пам'ятати також про людей, котрим важко, котрі, може, є самотніми, або провести цей час разом із тими, кого ми давно не відвідували, про яких ми, можливо, менше згадували, можливо, наших друзів, знайомих, тим, яким найважче, бо тоді ми не зраджуємо Христові.
Поясніть ще про великодній кошик, про його вміст, чому він саме такий, ну тому що теж іноді в людей виникають запитання, чому саме такий набір, що він символізує, чи можна там щось змінювати, додавати щось своє і так далі.
Загалом, найважливішими такими стравами, які завжди мають бути в великодньому кошику, це, звичайно, Пасха, сам, сам хліб, котрий є символом Ісуса Христа, котрий є хлібом життя для нас, але також це дуже гарний символ, тому що як ми готуємо хліб. Для того, щоб його приготувати, треба знищити зерно, треба його розтерти. І, і вже пізніше із нього е, приготувати хліб, без якого ми не, не уявляємо свого щодення, особливо слов'янські народи. І от це дуже гарний символ самого Ісуса Христа, котрий віддає повністю себе задля того, щоб бути хлібом щоденним для кожного із нас. Потім м'ясні страви – це символ жертовного агнця, ну, так як єврейський народ приносили в жертву безпосередньо ягнятко. Ми, як християни, переконані, що тим агнцем для всіх нас, котрий приніс себе в жертву, є Ісус Христос. Отже, м'ясні страви є символом того агнця, котрого євреї приносили в жертву і, і споживали на їхню пасхальну вечерю. Ми зараз через, через м'ясні наїдки пригадуємо собі, що хто приніс повністю себе в жертву за нас. Ну і, звичайно, це різного роду е, салати, все, що господиня може придумати, вони також можуть мати своє місце, бо е, єврейський народ, до прикладу, завжди вживали на Пасху гіркі трави. Гіркі трави їм пригадували Їхнє важке життя, сорок років блукання у пустині, цю гіркоту. Пригадував їм гіркоту рабства. І от гіркі трави, як, до прикладу, в нас хрін або також інші, вони мають нам пригадувати про гіркоту гріха, гіркоту рабства, писанки. Яйце як символ життя, як символ завжди нового життя. Це основні страви і, звичайно, разом із ними молочні страви, які благословляються, вони е, мають бути для нас не просто святковою трапезою, але такою нагодою відсвяткувати перемогу життя над смертю.
Минула Чотиридесятниця, так настав Великдень, і який головний урок ми маємо щороку виносити із проживання цього часу?
Дуже часто ми думаємо собі, якраз до цієї думки повернуся, що е, Воскресіння – це, це просто перемога. Але я би так хотів сказати, що Воскресіння – це не просто якась ідея, це, це не наша навіть переконаність у тому, що Христос воскрес. Це історичний факт, це відбулося. Це не інтерпретація когось. Євангелисти нам тільки стараються цю подію е, передати, описати, що вони бачили Христа Воскреслого. І от ми конкретно мусимо пам'ятати, що е, в житті кожен із нас має свої важкості. Е, життя нам попросту їх приносить. І навіть дуже багато речей, котрих ми не розуміємо, не маємо на них відповідей, чому стається так, а не інакше в нашому житті. Е, ми маємо пам'ятати, що Христос пройшов через це саме. У Гетсиманському саді, що Христос переживав як не безнадію? Що переживав Христос як несамотність тоді, коли просив своїх найближчих учнів побути із ним у молитві, а, а вони засипали? Ті найближчі. Що Христос переживав, коли, як Євангелист Лука каже, його піт ставав каплями крові, як не страшного роду стрес, від якого навіть капіляри лопали на його, на його обличчі. Ось, ось це Пасха. Хотів би на це звернути увагу. Ну, що ми всі маємо важкості у своєму житті, але е, коли пам'ятаємо, що разом із нами це пройшов Син Божий, то тоді я в тих стражданнях ніколи не сам.
Якщо так підсумувати все, що ми говорили з вами, в чому головний зміст Воскресіння Христового? Можливо, таке найбільш лаконічне визначення.
Напевно, найбільша правда нашого життя, в котрій ми не можемо сумніватися, це, це смерть. Тобто це неуникний факт нашого життя. І якраз дякуючи Воскресінню, дякуючи цій єдиній події в історії людства, ми можемо Бути переконані, що за смертю нема останнього слова, що смерть – це не завершення, це не кінець, але це якраз перехід до життя вічного, до котрого Бог сотворив і задумав кожного із нас. І думаю, що це маємо переносити на своє щоденне життя. Це нелегко, звичайно, бо якраз тоді, коли терпимо, тоді важливо собі пригадати, що навіть Ісус Христос, будучи на хресті, молиться псалмом «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Тобто Він відчував цю опущеність, котра є в житті, я переконаний, кожного із нас рано чи пізно. Ми всі переживаємо певну опущеність, безнадію, самотність. І от якраз це є змістом Воскресіння, що коли ми вміємо, незважаючи на те, що відбувається в нашому житті, пам'ятати, що Бог нас не, не залишив, навіть коли зовнішні обставини нам це доводять, доказують, то тоді ми справді живемо Воскресінням. Тоді ми разом із Христом пройдемо найстрашніше, що, що може бути в людському житті. До цього нас запрошує Пасха, до цього так ми маємо святкувати Воскресіння, бути християнами Воскресіння.
І на завершення ваші побажання з нагоди цього великого свята.
Думаю, що особливо зараз, коли вкотре святкуємо Великдень у в такий важкий час, ми маємо кожен свій день наповнювати надією, довірою. Бо, дивіться, довіра – це, це така річ, з якою людина народжується. Маленька дитина, коли народжується, то вона одразу не має якихось, якихось навиків, лише згодом вчиться ходити, говорити, але те, з чим вона народжується, це із повною довірою до своїх батьків. Якщо хтось не, про, не попіклується про маленьку дитину, то вона безнадійна. Тобто те, з чим ми народжуємося, це і має бути головною поставою у нашому житті. Довірятися. Я сам не можу всього. Я сам не, не можу е, мати якусь безмежну силу в саму собі. Лише повністю покластися на Бога, як маленька дитина, думаю, що це найкраще побажання, котре ми можемо сьогодні у цей святковий великодній час взяти разом з собою на, на цілий рік, на ціле наше життя, повторюючи кожного року Пасху. Нам треба ще більше цим жити.